Всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. Сьогодні починаю знімати з неділі. Неділя у нас така, знаєте, спокійна, домашня, домашній день, домашні справи, нічого особливого такого не знімала. Починаємо ранок з водички, попили водички і приступаємо до справ, які на вас дуже сильно чекають. Я навела порядок у своїх шафках, познаходила ще великі запаси різних продуктів. У мене ще були насіння таке гарбузове, вирішила його підсушити і будемо його лускати. Воно дуже корисне і смачне, коли його так підсмажити в духовочці. Підсмажую і займаюся далі домашніми справами, поки діти там розважаються в кімнаті, а я вам надалі покажу, що мої діти робили. Я тут складаю цукерки, помила ось цю тарілочку таку і поскладаю цукерки. Замітила я, чим більше у нас солодощів, тим більше вони їх їдять і менше їдять таких продуктів, які їм потрібно їсти. Типу, взагалі вони не хочуть їсти, тільки хочуть їсти солодощі. Тут завжди у мене, <laughs> знаєте, не без цього, таке теж буває. Розсипала тут. Ще буду складати в цей лоточок такий маленький запас солодощів, який я їм видаю. Якщо є в вільному доступі, то вони все просто з'їдять. У мене ще є такий запас сушеної полунички. Познаходила ще багато-багато всього, і зелень, і трави. Потрібно заварювати чай, пити, бо скоро вже новий сезон, а ми ще це не використали. Тому я сьогодні цим і займаюся. Знаєте, інколи дуже корисно займатися такою справою, передивлятися, що у тебе є, бо забуваєш, що там у тебе лежить, які ще є запаси. А ходиш в магазин і купуєш нове, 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 а у тебе, здається, ще ого, скільки всього є, що можна використати з задоволенням, і це дуже смачно і дуже корисно, тому що це домашнє, це ми готували літку самі. І показую вам ще своїх тюльпанчиків, дивіться, які красені. Один, як я вам говорила, здох. І я сюди ще підсадила три таких гвоздічки, не знаю, приживуться вони чи ні, але поки що нехай будуть. Тим часом мої діти, я казала, що сидять тихенько в кімнаті, чим тихіше вони сидять, тим страшніше туди заходити. Подивіться, що вони наробили. У мене там на кухні вайб, а у кімнаті просто відірви голову і втікай звідси. Подивіться, що робиться. Вони зробили таку собі гірку і займаються своїми справами.
Я сьогодні знімаю меню, не економне, але просто меню наше, яке я буду готувати на декілька днів. Тим часом зробила каву і зараз почну знімати.
За декілька годин зніму і буду продовжувати знімати влог. Ангелінка вже прокинулась, Ростік в школі, у нас 10 година, тому займаюся такими справами. Буду паралельно все робити паралельно. Я такий універсальний солдат. Буду все робити разом.
Покажу вам себе, чомусь не показувала, не знаю, зайнялася тебе ще, обов'язково ще тебе. Позвонив щойно чоловік і обрадував мене, прям щоб я аж зраділа. Це що за хитрий язик такий? Щоб я прям зраділа, каже, у мене для тебе є дуже гарна новина. Чекайте, підніму свою кнопку, бо буде пиріжки ліпити. Каже, ти що там робиш? Я кажу, їсти готую. А він каже, багато. Я кажу, а що таке? Він каже, я завтра їду в рейс, можу ще сьогодні ввечері. Це, звичайно, дуже добре, що він їде в рейс, тому що у нього там більша зарплата, а нам грошей треба ось так. Дуже-дуже-дуже. Що, що, що? Боїшся впасти? То ти ж на стульчику стоїш. Що таке? Загалом грошей нам потрібно. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли, що нам потрібні гроші. Але я так не хочу зранку вставати і Ростика вести в школу. Прийдеться ранком вставати і вести Ростика в школу. Прийдеться Ангеліну будити. Але чим раніше встаємо, тим більше справ робимо. Тому така ось ситуація. Він каже, готуй, значить, їсти більше. Значить, <laughs> прийдеться зараз ще йти в магазин, щось докупляти і щось доготовлювати, щоб чоловікові було у рейс. Хоча я нічого такого не готую, щоб він міг взяти в рейс. Молочної каші він не буде брати. Він таке просто не їсть, тому мені ще треба тут сьогодні стояти коло цієї, знаєте, своєї печі <laughs> і пекти сьогодні. Тому такі сьогодні справи, здивував він мене так добряче, він ще й захворів, щось йому там боліло в грудях, пекло, типу як бронхіта, щось такого. Він вчора дихав вже нашим інгалятором, хоча б це не була пневмонія. Хоча ви замітили, що коли Ростік наш хворів, я говорила слово пневмонія, а звучало як плевмонія. Я не знаю чому, можливо, із-за цієї пластинки мене виправляли, тому вибачте, деякі слова в мене і зараз получаються трішки так коряво, я не знаю, як це сказати, ну такі, знаєте, трішки, от ось вчора розкрутила пластинку в роті і знову чую, що в мене трішки помінялася вимова.
Це пройде, <laughs> нічого з цим зробити не можу, як би я не хотіла вимовити. Буває таке, що я прям 10 разів повторю, а воно не говориться так, як я хочу, так, як воно має бути. Тому, вибачте, можливо, щось я дійсно не так кажу, я стараюся, але воно, можливо, в мене не виходить. Тому готуємо, з Ангелінкою знімаємо ще меню і будемо йти в магазин, щоб купити чоловікові ще. Ще ж він хоче ще щось. Не знаю, що ми маємо готувати, але ще я навіть не придумала, що йому готувати. Але буду готувати, щоб він не залишився в мене голодний, а то схуднить. Він так в мене дуже товстий, то щоб він ще не схуд. Всі питаються, де мій чоловік, коли я його покажу. Колись обов'язково покажу, знаєте, я його маленькими кроками <laughs> до цього підвожу, щоб його показати. Не знаю, коли він погодиться, коли погодиться, тоді покажу. Проти його волі не буду показувати. Але всім цікаво, я розумію, всім цікаво, мені б самій було цікаво подивитись, що ж то за такий, знаєте, пан Коцький, якого не показують. Обов'язково колись покажу. Я сьогодні працюю просто як якась електромітла. Покажу вам, що купили, бо вже встигли зганяти в магазин, але немає на це все часу дуже багато знімати. Так, купили дітям соломку, чоловікові взяла такі сухі вершки, майонез. Він заказав печиво, ось таке взяла в АТБ, ось таке він любить печиво теж.
А це Ангеліна тобі такий положив.
Да, теж заказав мені, так, замовив він мені ще чай. Дітям взяла ось таких дві пачечки корівок. Вони їх люблять, вони зараз по акції. Це чоловікові. Звичайно, він ще буде докуплятись, бо давно не їздив в рейс, тому вже все-все-все там повитягував зі своїх сумок. Коржики такі. Має бути тортик. Взяла печінку, це буде печінковий паштет і буде курячий рулетик. І такий сок зараз в АТБ теж по акції взяла дітям, бо вони просили маленький, але я Рості каже, візьми нам краще великий. Взяла великий. А, і ще будуть налисники з сирною цією масою. Погнали готувати. Я сьогодні максимально нічого не встигаю, готую тут лотки, там щось печу, тут вже напекла і готую. А діти в кімнаті просто рознесли мені тут пів кімнати. Подивіться, що робиться, яка краса. У нас навіть ліжка не застелялися сьогодні, бо я від самого ранку просто як білка в колесі бігаю, бігаю, бігаю і щось нічого не можу зробити. Класно! Ви будуєте?
Зараз я швиденько ось це все приберу і піду хоча б помию волосся. Я мала його помити сьогодні зранку. Але так склалися карти, <laughs> що в мене це не вийшло зробити. Буду зараз ще готувати борщ, буду ще прибирати кухню і прибирати кімнату. І пограю з Ангеліною, бо сьогодні прийшов Ростік зі школи і майже півдня з нею грається, поки я тут на кухні займаюся кухонними справами. Буду ще готувати борщ і приведу себе в порядок. І ще чоловік приніс, звичайно ж, приніс мені ще стірку, яку завтра необхідно брати з собою у рейс. Це завжди у нас таке буває. У нього, знаєте, є така роба, яку йому завтра потрібно брати з собою, а сьогодні її треба попрати, да ще й посушити. Сушильної машини у нас нема, тому буду сушити на батареї. Зараз цим буду <laughs> займатися. Сьогодні я прям максимально нічого не встигаю. Я не знаю, таке буває, нічого не встигаю. Розповім вам, що завтра мені потрібно ще йти у нашу сільську раду по будівництву, з приводу будівництва. Я не знаю, чи зроблять вони це від мене, так як власником є чоловік, хоч я його і законна дружина, але не знаю, чи зроблю це. Завтра вам все розповім. Треба нам ще помити автомобіль. Чоловік сказав, що не буде мити, бо він зараз просто замерзне. Якщо він його помиє, то каже, що він замерзне до ранку, і я зранку не відкрию двері. Ну, теж як варіант, теж може бути. Хотіла ще відповісти на питання, поки я тут нарізаю тортик і можу, знаєте, <laughs> говорити. Хотіла ще відповісти на таке питання, чому я завжди прибираю і чому я тільки нічого не роблю, а прибираю, щоб я найняла собі домробітницю, а я не дом. А я, типу, маю бути жінкою, а не домробітницею. Я би з задоволенням завела собі домробітницю, якби у мене на це були змога, фінанси і дозволяла мені моя совість, щоб в мене вдома хтось прибирав. Я би з задоволенням цим зайнялася, але поки що в мене немає такої можливості, тому прибираю я. А чому завжди прибираю? Бо люблю, щоб було чисто. А чому завжди грязно? Тому що маленькі діти, і поки я готую тут, вони в кімнаті рознесли просто отак от з ніг на голову поставили просто все. Я на них за це не сваруся, вони там граються, інколи допомагають мені прибирати, інколи не дуже, тому мені приходиться Постійно щось прибирати. Ось так чому. Тому що люблю, щоб було чисто, а поки я навела в одному місці порядок, то в другому вже срач. Я не знаю, чи ми такі свині, чи то так у всіх, чи то так тільки у мене, не знаю. Показую так, як воно в мене є. Приходиться мені кожного дня прибирати, та я й кожного дня вам це показую. Не знаю, чому так, як у вас. У мене так, так я і показую. Думаю, я <laughs> дала відповідь на це питання. Колись, можливо, доживу до того, що буде у мене в домі домробітниця. Поки що ще не планую, вам скажу чесно. Як тільки запланую, відразу з вами поділюся з цим. Але поки що прибираю сама. Я знаю, що вони підростуть і не будуть стільки в нас іграшок, не буде стільки срачу, вони будуть трішки зайняті іншими справами. Тому поки що так, <laughs> думаю, ще декілька років у нас ті іграшки 100% вони в нас будуть. Тому так, все, порізала, буду складати тортик в коробочку, буду складати пиріжки. Дуже гарненькі такі рум'яні вийшли пиріжочки в нас. І йду, помию хоча б то волосся, <laughs> принесу в порядок, бо аж самі стидно дивитися на камеру, що я як чихрик якийсь, як нібито я якийсь чихрик. А ще вчора ми їхали з чоловіком по дорозі, я кажу, ти вже не скучив за дорогою, ти не хочеш вже кудись поїхати? Він каже, та не знаю, не знаю. Я кажу, а я би, блін, вже десь поїхала, так давно вже нікуди не їздила, типу, ну так, десь далеко. Я звикла раніше з приводу роботи дуже часто їздили у Львівську область, ну, в різні місця. І я так звикла, знаєте, вже кудись їхати, так давно не їздила. Завжди в мене така, знаєте, була, я не знаю, таке якийсь був ритм життя, що ти в машину і поїхав, додому в машину поїхав. І я кажу, мені цього не вистачає. Чоловік каже, да-да, мені теж, я би вже теж десь поїхав. Я кажу, ну нічого, певно, що скоро поїдеш у рейс. Він каже, та ні, найближчих 10 днів точно не поїду, бо багато справ. У мене там мотор розібраний від великих машин. Хто не знає, він поки ось це от не їздив у рейси, то він ремонтував автомобілі там в них на базі. Йому не було машини, так як його машину <laughs> продали. Він залишився без машини і став він, як це, мотористом. Хоча він ніколи ніде не вчився на моториста, він, як і я, залізничник, але, знаєте, таке йому дано, і він це дуже добре знає, дуже добре вміє робити, тому він там і став, знаєте, на частинку механіком, каже, у мене мотор розібраний, я не буду, куди я поїду, у мене мотор розібраний, мене не пустять в рейс. Але тут, знаєте, не так то було, <laughs> мотор розібраний, залишився розібраний, буде його чекати, без нього його ніхто не буде збирати. А він їде бочкою, навіть не знаю по що, певно, що грузитися спіртом Щось я його не питала, по що він їде, щось ми ще це не обговорювали. Він тут приїхав, пів балкона розібрав, де моє то, де моя рація, де моє одіяло, де моя подушка. У мене таке відчуття, <laughs> що я їду в рейс і що я знаю, де що лежить. Він, коли, знаєте, привозить пів машини цієї, пів кабіни однокімнатної своєї квартири додому, і потім я його впихаю куди, не знаю куди, щось треба, знаєте, кудись розставити. Тому сьогодні він збирає це все щастя, як скажений, і я як скажена готую, збираю, то треба ще то, він ще насип солі, ще насип цукру, ще насип того, і обов'язково ми щось забудемо. Просто коли постійно їздить і на одній машині, то це набагато простіше, тому що він, знаєте, в нього в одній машині ціле життя. Там є все, і сіль, і серветки, і все. А так як він на підміні, то все потрібно волокти з собою. Знаєте, ці всі пакети, сумки і дуже багато всього потрібно возити з собою. Тому і так такий сьогодні сумбурний день, він мені сьогодні, <laughs> знаєте, так на плечі кинув, трішечки додав мені роботи, в мене були інші зовсім плани. Але що зробиш, так от склалися обставини, тому я йду приводити себе в порядок. Ще вчора говорили, що може ти вже заскучав за дорогою, може би ти вже кудись поїхав. Він каже, да, я би вже кудись поїхав. І ось <laughs> так сталося, що він їде. Тому все, я йду приведу себе в порядок і далі буду займатися справами.
Одна велика справа на сьогодні зроблена, але ми не можемо з чоловіком знайти. Якийсь він вже капці загубив. Ну це якийсь капець просто. Ми завжди щось шукаємо, як він їде у рейс. Завжди він щось там, щось йому треба, щось він десь сунеть. Каже, думав, що вони в гаражі, а вони не в гаражі. А де їх шукати, я навіть поняття не маю, де їх шукати. Буду зараз шукати, полізу під кровать шукати. Я не знаю, де їх шукати просто. Буду на цьому з вами, певно, що прощатися. Дивіться, як гарно мої пусті полки виглядають. <laughs> Буду з вами прощатися на цьому. Буду збирати того свого любого чоловіка в поїздку, бо він мені запудрив всі мозга. Де що і як, коли. Тому буду виставляти цей вложик. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Зустрінемось з вами завтра зранку. Нас чекає нове, щось нове буде, тому що ми так рано не встаємо, Ростіка в школу не ведемо. А з завтрашнього дня, хто пам'ятає мої влоги, чоловік ще десь перед Новим роком їздив, а можливо, і десь у листопаді, я навіть не пам'ятаю, коли він останній раз був у рейсі, тому що він зупинився дуже-дуже надовго і пришвартувався вдома, <laughs> тому дуже незвично, але треба завтра зранку вставати.
І будемо, хто рано встає, тому Бог дає. Тому так і у нас. Новий, знаєте, ритм життя. Будемо в нього входити разом з вами. Завтра беру вас з собою, звичайно, коли ж я без вас? Я вже так до вас звикла, просто капець, як я до вас звикла. Тому буду з вами прощатися. Дякую за те, що дивитесь мої відео. Дякую, що вислуховуєте мене, всі мої оці от базікання. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за вашу безмежну підтримку. Ви мене підтримуєте у всьому і всюди, і завжди. І дякую, ще раз дякую, що вам ще сказати. Мирного неба нам над головою. І до зустрічі в новому відео. Покасики!